Освіта без загроз. На Кіровоградщині в межах проєкту «Офіцер безпеки» з першого вересня заступили на службу сорок фахівців. Посади передбачені в понад ста школах. У навчальних закладах правоохоронці мають е, захищати учасників освітнього процесу і оперативно реагувати на правопорушення. Хто може стати офіцером безпеки та яке навчання вони проходять, Володимир Іванченко дізнавався.
А що ми робимо, коли переходимо через дорогу? Наліво і направо. Якщо ми цього не зробимо, що може статися? Правильно.
Як поводити себе на дорозі, щоб не потрапити під колеса авто, пояснює офіцерка безпеки Світловодського ліцею «Перспектива» на уроці в першокласників.
Збереження життя і здоров'я майбутнього – це, напевно, саме головне завдання кожного поліцейського. І зараз, в час, коли йде війна, коли ми не розуміємо, хто для нас безпечний дорослий, хто для нас небезпечний дорослий, в зв'язку з тим, що в країні дуже багато зброї, вибухонебезпечних предметів тощо, потрібно посилити безпеку наших дітей.
Заняття у пані офіцера не схожі на інші. Лідія не ставить оцінок і не дає домашніх завдань. Натомість малеча грає в ігри й дивиться пізнавальні мультики. За словами поліцейської, вона насамперед прагне поділитися з дітьми знаннями, які можуть вберегти їх від небезпеки. Вчить, як протидіяти булінгу в колективі, не стати жертвою інтернет-шахраїв, або що робити, коли знайшов підозрілий предмет на вулиці. Також навчають дітлахів надавати першу медичну допомогу та користуватися засобами індивідуального захисту.
А ну давай покажемо, як правильно його вдягати. Отак. І застігнули. Не швиди. О, молодець.
Робочий день в офіцерки безпеки починається о восьмій ранку. Перед початком занять перевіряє приміщення школи, прилеглу територію та укриття на наявність заборонених речей. Також обов'язок поліцейської – подбати про безпеку дітей під час повітряних тривог.
Проходимо всі в укриття, не затримуємось.
У ліцеї офіцерка безпеки має окремий робочий кабінет. Також адміністрація надала в користування комп'ютерну техніку та навчальні матеріали.
Якщо в мене немає заняттів, то я знаходжусь у себе в кабінеті і готуюсь до нових лекцій або проходжу там відповідні тренінги тощо.
Наразі пані Лідія проводить заняття в перших одинадцятих класах. Каже, що до умов у ліцеї вже звикла. І найголовніше, швидко знайшла спільну мову з учнями.
Якщо ми хочемо, щоб нас поважали, ми повинні поважати інших. Моя особиста безпека, мої особисті кордони ніхто не має права порушувати. І я не маю права порушувати кордони іншого.
Діти це дуже гарно розуміють, і вони розуміють, що не потрібно викрикувати, перебивати один одного. Якщо один відповідає, то інший мовчить.
Школярам офіцерка безпеки також сподобалася. Вона стала для них не лише беззаперечним авторитетом, а й надійним другом.
Вона пояснює, вона дуже добра. Дуже понравилася. Ми з нею робимо дорожні рухи, ем, і ми отримуємо знання. Я люблю її, її, тому що я хотів бути поліцейським.
На посаду інспекторки безпеки пані Лідія заступила першого вересня. З того часу в ліцеї не було жодної конфліктної ситуації. Є порядок, кажуть у дирекції.
Відгуки позитивні як від батьків, так і від вчителів. Відчувається така, знаєте, певна захищеність. І ось мені здається, що це гарний досвід, який треба впроваджувати в подальшому.
На Кіровоградщині від початку нового навчального року в закладах освіти несуть службу сорок офіцерів безпеки. Кожен пройшов ретельний відбір і додаткове навчання.
По-перше, це була співбесіда з керівництвом головного управління, з представниками громадськості. Ми зважали на мотивацію, комунікативні навички, знання законодавства, вирішення ситуаційних завдань.
Загалом в області поліцейською присутністю планують охопити сто п'ятнадцять закладів загальної середньої освіти. Спільне завдання офіцерів – подбати про безпеку учнів у школі та за її межами, аби навіть у воєнних реаліях малеча мала змогу насолодитися дитинством.
Все, молодці.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал.